Доброго здоров'я вам, шановні подоляни! Першу хвилю епідемії грипу експерти прогнозують десь за місяць. Проте уже зараз різкі перепади температур вночі та вдень, сльотава погода провокують напади різних хвороб, тому що віруси зараз особливо активні і небезпечні. Як захистити себе та рідних? Про це та багато іншого розмова із гостем студії. Знайомтеся, мій співрозмовник, головний алерголог, головний пульмонолог області, заслужений лікар України Анатолій Петрович Алешко. Доброго здоров'я вам!
Доброго здоров'я, шановні подоляни! Наша передача присвячена тим проблемам, які нас очікують, як відповіла ведуча, десь на початку грудня, в кінці листопада цього року. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, значить, це буде комбінація того ж самого каліфорнійського грипу, другого підвиду групи А і Б, група Брисбен, тобто австралійський. Тобто суміш така, яка не дозволить спокійно спати ні дільничим терапевтам, ні сімейним лікарям, ні нам, лікарям-пульмонологам. І до цього, звичайно, потрібно відповідним чином готуватися. В першу чергу необхідно нагадати собі про те, що, що ми можемо зробити, це завжди дуже просто. Значить, треба значить, вести себе відповідним чином. Тобто повинен бути забезпечений відповідний режим праці відпочинку. Це особливо актуально в, в, восени, зимою, взимку. Значить, нас очікує перевід годинника назад, вже Верховна Рада вирішила це питання. Це, це також впливає, чому, значить, воно більше впливає на хворих серцевою судинною патологією, з хворих з, з ендокринними захворюваннями і також має вплив на бронхолегеневу патологію, хоча вроді би це має віддалений стосунок, але все рівно ранішній чи пізній підйом, значить, збудження.
А це дуже впливає на наш стан здоров'я. Тобто є в нас внутрішній біологічний годинник, який нас змушує жити за своїми законами.
Є в нас внутрішній біо-, біологічний годинник, який змушує е, жити нас за своїми законами. Ми знаємо, що мінімальне дихання від трьох до п'яти годин ночі, який би то час не був, чи літній, чи зимовий, а легені наші мають відпочивати. І, звичайно, коли їх розворушують чи раніше, чи пізніше, це також має певний вплив.
А чому осінь отак впливає на наші органи і системи через загострення хвороб?
Здавалось би, після літа, яке насичене вітамінами, сонячним опроміненням, тобто захистом, який впливає на покращення імунітету, все рівно, значить, перепади температури, і особливо вологості, дуже значно впливають на бронхолегеневу систему. Тобто це називається іританти або подразнювачі, які викликають як напади вірусної інфекції, яка має готовий ґрунт для свого виникнення, і віруси ведуть, прокладають дороги бактеріям, які приводять до загострень хронічних обструктивних захворювань легень, бронхіальної астми, до більш частішого виникнення пневмоній, які приводять до перебування на лікарняному ліжку в кращому випадку, а в гіршому до більш серйозних наслідків.
Чому особливо важкі, кажуть, навіть взимку не такі страшні віруси та бактерії, як саме зараз у період міжсезоння?
Да. Я думаю, що всі дорослі люди від-, відмічають таку закономірність, що вже коли йде зима з морозами, віруси себе також почувають некомфортно. А оця от межа, коли йде перехід з плюсової на мінусову температуру, коли є вологість, коли є недодягнутість по, е, погоді, е, е, тобто не по комфорту, значить, приводить до того, що порушуються механізми, механізми терморегуляції і дає з-, збої імунна система, і це є основою для того, щоб швидше поширювалася вірусна інфекція.
А з якими недугами от найчастіше звертаються хворі до лікарів-пульмонологів?
Е, пульмонологія займається проблемами бронхолегеневої системи. В першу чергу це загострення бронхіту, е, зараз це загострення хронічних обструктивних захворювань легень, це більш широке поняття, це хворі з бронхіальною астмою, ну і, звичайно, хворі з пневмоніями, з яких починається, на жаль, е, все подальша хронізація процесу і перехід, якщо це неадекватно лікована пневмонія, у ці хронічні захворювання, з яких ми почали, е, перелік, е, нашої діяльності.
Як часто от звертаються до вас люди вже в таких занедбаних станах, особливо люди з районів, віддалених сіл області?
Ну, враховуючи економічні, значить, е, те, що люди не завжди можуть доїхати, медичні аспекти не завжди довіряють лікарям, е, аспекти довкілля, яке включає і засоби масової інформації, які в кавичках нам дуже допомагають. Кожний ранок ми чуємо про простатит, значить, і ніякий серйозний мужчина, значить, е, будь-який починає, верніше, задумуватися, чи він такий, як всі, що в нього немає простатиту. Значить, це
Я сподіваюся, що це ви маєте на увазі не нас, не державні засоби.
Ну, звичайно, значить, це реклама, яка дос-, досить багато шкодить в тому плані, що люди, е, слухають поради по радіо, е, пропускають, е, той період, коли можна запобігти чи, е, почати правильне лікування, самі себе лікують, і це на прикладі того ж самого пумпану, який не є, значить, е, пульмонологічним препаратом, а стосується кардіології, але він не є лікувальним засобом.
Самі себе лікують.
Значить, і таких прикладів дуже багато, на жаль, по пульмо-, по пульмонології, коли рекомендують сиропи, які не можна давати дітям чи вагітним, коли рекомендують інші препарати, які, е, не можна призначати без, е, врахування особливостей кожного пацієнта.
Це той випадок, про який ще Гіппократ, батько медицини, казав, що ліки в деяких випадках можуть бути ліками або отрутою.
Або ж отрутою, навіть ті самі ліки в різному до-, в різних дозах можуть бути, вести себе як ліки і можуть бути як отрута. Так що це потрібно, е, особливий, особливості, це контакт пацієнта і лікаря. Значить,
То коли вже людина звертається по адекватну, якісну допомогу,
людина, на жаль, зверта-, з-, звертається тоді, коли вже, звичайно, і треба довше його лікувати в стаціонарі, і, звичайно, вже це вартість цього лікування вже стає більше, ніж вартість звичайного загострення, яке лікується в амбулаторних умовах. Тобто стаціонарний період перебування, наприклад, хворого з бронхіальною астмою – це дев'ять десятих від того кошторису, який йде за рік на лікування цього хворого. Так що це серйозне питання фармакоекономіки, і вони, на жаль, відбиваються і на наших людях, тому що, е, значить, їм приходиться, е, в деяких випадках купляти ліки.
але йдеться про ту патологію, Е, я не думаю, що у нас на місцях немає відповідних фахівців, які би потім скерували таких хворих до вас.
Значить, звичайно, є питання по кваліфікації, є питання по звертанню самих пацієнтів. Це приблизно відсоток п'ятдесят на п'ятдесят, що пізне звертання і неадекватна допомога на ранніх етапах, коли нам приходиться виправляти як помилки як і тих, так і інших, і приводити все до спільного знаменника і допомогти все-таки цьому, цьому хворому, щоб він міг покращити свій життєвий статус, щоб міг жити довше і краще. Але на це вже, я кажу, йде потреба і більше по часу перебування в стаціонарі, і потреба в медикаментозних засобах значно зростає.
Ну і, безумовно, і якість життя вже цієї людини, котра вже п- пройшла усі оці кола пекла і вже аж тоді звернулася по допомогу до того лікаря, який їй е, необхідний.
Звичайно, їй потрібен.
А як ви думаєте, от чи вплине на цю ситуацію медична реформа? Тому що новації вже відбуваються і в нашому краї.
Звичайно, значить, в нашому краї, поряд з нами Вінницька область, яка попала, вона, Дніпропетровська, Донецька, йдуть в пілотному проєкті, значить, коли йде акцентування на саме первинне ланку, значить, медичної охорони здоров'я, охорони здоров'я, тобто сімейних лікарів, терапевти, дільничі, які мають зараз більше повноважень, мають більше прав, ну і, звичайно, більше обов'язків для того, щоб вчасно охопити оглядами профілактичними, щоб вчасно надати первинну допомогу, щоб вчасно скерувати хворого до лікувальних закладів другого чи третинного рівня. Тобто, значить, тут певні аспекти є, можна сказати, з позитивом, тільки щоб на це ще виділялись додатково кошти і, звичайно, було б дуже набагато бажаним, значить, це забезпечення транспортом, тому що доїхати від Старої Синяви до Летичева, якщо б в нас сталося таке питання, значить, за десять-п'ятнадцять хвилин хворому з інфарктом міокарда чи породілі з кровотечею, це досить проблемно. Значить, і звичайно, і звичайно, так,
Над стандартами європейськими і світовими надання екстреної допомоги, про яку ви зараз говорите, очевидно, ми ще не доганяємо їх, і тут потрібно е, попрацювати.
так. Це серйозна проблема, вона не є темою нашої передачі, в мене немає стільки знань і компетенцій, щоб критикувати там чи давати поради, але по крайній, по крайній мірі ці нюанси, які є, мають наші, як то кажуть, навколишні особливості, це треба враховувати.
Це треба врахувати. І технічні засоби, мабуть, також необхідні в різних галузях.
Звичайно, значить, значить, ми ще не готові, щоб вертольотом доправити хворого від Смотрича до Хмельницького, чи, наприклад, з Полонного, значить, до Хмельницького. Але, по крайній мірі, якісь елементи наробляються позитивні, да, й, Пройде час, будуть результати цих пілотних проєктів, будуть висновки якісь позитивні, якісь негативні, щось, я думаю, що оптимальне підбереться з цього всього. Але
А, безумовно. А тепер до самих пацієнтів, до того, що ми самі люди маємо знати, аби вчасно звернутися до лікаря.
так.
От скажіть, будь ласка, на які найперші ознаки має звернути увагу людина, аби розрізнити грип, застуда то в неї, чи просто неміч, коли можна там чайку попити та якось е, перетерпіти біду?
Так, значить, значна варіабельність видів грипу, який от в дві тисячі дев'ятому році додався каліфорнійський чи свинячий, не завжди дає можливість пацієнту самому визначитися, чи це в нього грип, чи це в нього запалення безсимптомне легень, чи це звичайний бронхіт. І тому, звичайно, я не згоден з тими лозунгами, які я бачив в Києві в дві тисячі дев'ятому році, захворів, сиди вдома. Значить, то не повинно бути. Цей лозунг був запропонований в зв'язку з тим не розносити інфекцію, але сидіти вдома чи на роботу не йти, але сидіти вдома і чекати, що, чим це все закінчиться, це досить нелогічно.
Чи на роботу не йти? Може, вони
Я рахую, значить, якщо дві-три доби не проходить інфекція, не проходить нежить, не проходить температура чи сухий надсадний кашель, це є привід для того, щоб звернутися до лікаря, значить, який би провів хоча б елементарне обстеження, мається на увазі, вислухав пацієнта, зробив рентгенобстеження, аналіз крові, і тоді можна говорити про подальші діагнози, відповідне лікування. На жаль, ми в дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому році бачили безсимптомні прояви пневмонії, які закінчувались досить погано. Значить, коли хворого не було особливих скарг, а на, при рентгенобстеженні легені вигорали, як то кажеться, дуже швидко. Так що я е, пропоную, закликаю всіх, значить, не тягнути вдома, якщо не проходить на протязі двох-трьох діб е, прояви респіраторної інфекції, і температура, і незвичайний атиповий кашель, значить, звичайно, звертатися до лікаря. Особлива увага,
не бігти в аптеку. Згадайте ж, як наші люди одразу ж змили все в аптеках, потім побігли на ринок, ще купили лимони, також допомогли торгівцям нечесним.
звичайно, так. І ці всі амізони в кожного в, апте-, в аптечці докупили лимонів. Так. Я вибачаю, що перебиваю, але особлива увага стосується вагітних. Значить, чому вони є поряд з, з пацієнтами, яких ослаблений імунітет через цукровий діабет, туберкульоз, інші хвороби. Період вагітності для жінки – це також складний період, який характеризується тим, що вони досить швидко підхоплюють різну інфекцію. І ми бачили випадки, коли респіраторна звичайна інфекція при вагітності пробігає значно важче, ніж у всіх звичайних людей. Це одне, і те, що стосується загальних прийнятих ліків, не потрібно забувати про ті старі народні, значить, продукти харчування, які містять природні антибіотики, фітонциди. Це цибуля, часник, чорна редька, хрін. Значить, але це все треба вживати без фанатизму, як то кажеться, і в розумних межах. І є також протипокази, кому не можна вживати часник. Значить, це, наприклад, люди з серцевою патологією, бо Кажуть, в народі наївся часнику, аж серце боліло. Це дійсно так, тому що там є речовина, яка схожа по структурі на адреналін, яка стимулює роботу серця. Чорна редька, значить, викликає проблеми з кишківником. Значить, тобто це все повинно бути, як то кажеться, виважено і проконсультовано бажано з лікарем.
А рідину, яку пропонують пити, чаї, відвари.
Рідини пропонуються чаї, відвари, значить, які є в нашій місцевості, це грудні, грудний збір номер один, номер два, тобто лісова аптека, яка є, значить, вона цілком підходить, особливо грудний збір номер один, він більш м'якший, значить, при сухому кашлі він досить дає добрий ефект. Ну і рідина взагалі, як засіб, який зменшує інтоксикацію, яка сприяє виділенню токсинів з організму, значить, з потом, сечею. Значить, пити потрібно в такий період пити дуже багато, півтора-два літри.
А чи є в нас народні засоби, які допомогли б нам е, підвищити захисні сили, от, і, імунітет зміцнити?
Ехінацея, значить, імунітет, значить, є препарати, які є рослинного походження. Я не лобіюю нічиїх, не називаю препарати, але є досить багато препаратів, які є рослинними, і вони не впливають шкідливо, а підтримують можливість саме в осінній період, значить, дають можливість покращити наші змогу спротиву, значить, інфекції, будемо так говорити.
От ви назвали жінок вагітних, а хто ще перебуває у групі ризику?
Так.
Кому найперше загрожують інфекції і бактерії?
Значить, найперше, це люди з хронічними інфекційними захворюваннями будь-якої локалізації. Чи це хронічні бронхіти, чи це інфекція статевих органів, чи черевної порожнини. Це люди, які є першими в групі ризику, ми бачили по нашому досвіду минулих років, значить, вони потребують особливої уваги. Слідуючи, це хворість цукровим, на цукровий діабет. Значить, і так виявилося в дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому році, що молоді особи, люди, які мають надлишкову вагу. Значить, в них поруш-, йде порушення ліпідного обміну, а він відбувається не тільки в нас в шкірнику чи під шкіру, а досить масивний об'єм іде в легенях. Це, значить, також орган, який відчуває, значить, надлишок чи не, не, недостачу якихось речовин. І, і ці люди з опасисті, як то кажеться, значить, вони також мають великий ризик захворіти. Ну і, звичайно, хворі на туберкульоз, який має чи гострий перебіг, чи хронічну форму, значить, вони дуже швидко потрапляють під дію вірусів. І, на жаль, ця епідемія дві тисячі дев'ятого року, вона почалася з Львова, з протитуберкульозного диспансеру.
А проблема вакцинації, будь ласка, це...
Проблема вакцинації, звичайно, існує, і знову ж таки нам в кавичках допомагає засоби масової інформації, коли не зовсім компетентні люди, значить, значить, ідуть в телебачення, вони не є медиками, а представниками суспільних якихось організацій. І яро виступають проти вакцинації, не знаючи, що це таке, де воно береться. Якби хоч один з них бачив, як помирала молода жінка від коревої, від коревого міокардиту у нас в інфекційній лікарні років п'ять назад, то вони би такого не говорили, тому що, значить, те, що придумано, воно використовується всім людством в Європі, в Америці, і вакцинація повинна проводитися. Значить, справа інша в тому, що в нас вийшли такі обставини, що тендери не були вчасно проведені по Б Ц Ж, туберкулінова вакцинація, значить, і зараз є питання по вакцинації від самого грипу, значить, тому що це не досить дешево і певна категорія населення виступає проти вакцинації, надивившись, наслухавшись того всього, що в нас було і в Луганську, і там, і в, і в Чернівцях, і в Хмельницькому Деражнянському районі, все, що пов'язано з вакцинами. Це брак інформації просто. І, звичайно, якщо перевірку якості вакцин проводить завод, який їх випускає, без залучення громадськості чи лікарських установ, значить, дає висновки, це викликає ще більший сумнів у населення щодо проведення цих вакцинацій.
МОЗ якраз дав найсвіжішу інформацію про те, що вакцинами всіма ми забезпечені і можна гарантувати, що вони якісні, безпечні для життя і здоров'я.
Значить, звичайно, значить, ще певний період пройшов, вакцини вже були отримані, але вони витримуються карантинізацією, йде перевірка на тваринах, чи вони дійсно якісні. Зараз йде по Б Ц Ж вакцина з Данії, значить, до грудня її повинно вистачити. І з грудня, значить, зараз випробовується вакцина російська, вона буде трошки дешевша, тобто не буде таких перебоїв, так кажеться, дасть Бог, тому що з цього починається все, всі проблеми з диханням, коли немає вакцинації у дітей.
Ви знаєте, є ще таке прислів'я, це до того випадку, про який ви казали, сиди дома. Кажуть, лікуй той нежить, не лікуй, а сім днів, як він проходить, то так і пройде.
Так.
То чи треба таки лікувати?
Звичайно, значить, такий нежить, який є відокремлений, і крім нежиттю нічого немає, він не викликає ніяких загроз. Значить, будемо говорити так, що кожна людина в день виробляє до літра слизу, який виділяється клітинами верхніх дихальних шляхів, і ми не завжди його видуваємо в носовичок, частину ми заковтуємо, і тут нічого страшного немає. Якщо це йде просто продукція водички, того слизу, значить немає температури, немає ознак інтоксикації, немає незвичайних явищ, значить його можна лікувати і інгаляціями соди, значить, і капати в ніс, значить, різні розчини морської солі і так далі, і тому подібне. Але одним нежиттям, якщо це не обмежується, то це потрібна консультація, звичайно, лікаря.
Не забуваємо, що сьогодні, завтра ГРВІ, а завтра через рік може бути щось значно серйозніше.
Воно не через рік, віруси в кавичках, прокладають дорогу бактеріям за три-чотири дні. Значить, і якщо організм справляється з вірусною інфекцією без всяких залишків, людина повністю може вставати до роботи, провести звичайний спосіб життя. А от коли приєднується бактеріальна інфекція, тобто стає жовте харкотиння, появляється в подальшому підйом температури, другий, значить, як то кажеться, скачок. Значить, коли є ознаки інтоксикації, тобто людині важко пересуватися, є задишка, є слабість, є пітливість, от тоді це потребує вже до обстеження більш детально.
Тобто ваше побажання на, на сам кінець.
Моє побажання, якщо ви почуваєте себе добре, зробіть все, щоб це самопочуття залишалося надовше. Якщо ви захворіли, зверніться до лікаря, тому що кашель, який тягнеться більше десяти днів по всіх канонах медицини, хоч нашої, хоч європейської, потребує до обстеження, в першу чергу рентгенобстеження.
І тоді вже, якщо,
І тоді, якщо, значить, є проблеми, значить, їх треба вирішувати разом з лікуючим лікарем.
а коли на е, шляху у поєдинку з хворобою об'єднуються зусилля і лікаря, і пацієнта, то безумовно тоді вже ми з хворобою, хворобу можна подолати на самому початку.
Проти хвороби. Так.
Щиро дякуємо за участь у нашій програмі.
Дякую.
На все добре. Хай вам щастить, будьте щасливі і здорові.
До побачення.